Привіт, хлопаки! Яким би не був крутим та доступним Ryzen три шістсот, але все одно не всі можуть його собі дозволити. Ну, адже купити комплект процесора за дві тисячі вісімсот і материнки мінімум за три з половиною тисячі гривень, ну це все одно не є аж так дешево, що всі можуть його собі дозволити. А що робити, якщо потрібний П К, а на збірку те всього, наприклад, декілька тисяч гривень? В цім відео ми спробуємо вирішити це запитання і розібратися, а які є хороші процесори плюс материнки в різних бюджетах до п'яти тисяч гривень. Ну а перед переглядом відео рекомендую поставити сир на ваші бутерброди, бо ми починаємо. Для початку давайте обговоримо бюджети. У нас буде п'ять позицій, найдоступніша з яких це одна тисяча гривень за комплект з процесора та материнки. Звісно, всі товари з O L X, адже нове вам ці кошти не вийде нічого купити. Це стосується абсолютно всіх бюджетів. А якщо вам цікаво подивитися відео про топ комплектів, але з нових комплектуючих, то давайте зберемо під цим відео двісті лайків і відео не заставить себе довго чекати. Отже, найдоступніший комплект у нас буде за тисячу гривень, далі по наростаючій і також до п'яти тисяч гривень. Відразу звертаюсь до того типу коментаторів, у яких уже пальчики сверблять написати, що краще би доклав тисячу і взяв таке. Отже, мамині мільйонер, пояснюю, якщо людина шукає щось за три тисячі гривень, ну, наприклад, то це є три тисячі, а не доклади дві тисячі і візьми те чи се. Не завжди є можливість чи бажання докладати навіть двісті гривень. І ваша головна проблема в тому, що ви це пишете просто так, просто би не погодитись. Бо якщо б я порекомендував те, до чого ви рекомендуєте докласти, то ви все одно скажете, що це динозавр і треба було брати щось краще. Ви поки не скажете.
Фу, старий сім, краще би доклав тисячу п'ятсот і взяв Ryzen три шістсот.
Але і на цім ваші рекомендації не закінчаться, це тільки початок.
Ryzen три шістсот, це доісторичний камінь, доклади бери п'ять шістсот. Фу, як? Ти рекомендуєш п'ять шістсот, він годиться буде версії YouTube чотириста вісімдесят пі, потрібно брати ай п'ять тринадцять п'ятсот. Кому зараз потрібний тринадцять п'ятсот, якщо його навіть гнати не можна, краще докласти відразу взяти Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K.
І тоді ви вже спите спокійно, а людина, яка це все читає після того, як попросила порадити процесор за тисячу двісті гривень, сидить просто в шоці. Тому, якщо сверблять пальчики, то пошухайте їх, але ваші думки залиште при собі. Давайте відразу прояснимо ситуацію. Якщо вам потрібний процесор плюс материнка для всіх нових ігор, то ваш бюджет – це п'ять тисяч гривень за вживаний комплект. Все, що дешевше, це будуть компроміси, і чим менша сума, ну, тим їх буде відповідно більше. Ну, але їдемо по порядку. Відразу скажу, що процесор, який представлені в даному топі, це не тільки мій вибір, це думка багатьох людей з нашого телеграм-чату на П К-тематику. Там ми обговорюємо різні проблеми під час роботи П К, стараємось допомогти один одному. Також там можна попросити порадити хороші комплектуючі. В чаті є люди, які реально шарять в П К-тематиці. А якщо вам теж цікаво, то приєднуйтесь до нас. Посилання на чат буде в описі під відео. І на нашу думку, з чатом оптимальним варіантом до тисячі гривень буде одинадцять п'ятдесят п'ять сокет і Intel Core i п'ять дві тисячі чотириста на борту. Цей процесор є дуже дешевим і енергоефективним. Ну, практично. У нас під капотом чотири ядра, чотири потоки, частота в турбобусті до три цілих чотири десятих гігагерца, кеш третього рівня шість мегабайт.
Чисто по характеристикам цей процесор виглядає не гірше мого ай п'ять сім чотириста, але всю малину портить його пропускна здатність пам'яті у вигляді двадцять одного гігабайта в секунду. У сім чотириста вона практично тридцять дев'ять гігабайт в секунду. Ну це вже таке, процесор є одним з найкращих у цьому бюджеті, ви можете його спокійно взяти за одну тисячу в парі з материнкою. До речі, оперативку він підтримує тільки стандарту ді ді ар три, це також потрібно взяти до уваги під час його покупки. А ще одним таким приємним важливим нюансом є те, що готові збірки на Intel користуються хорошим попитом на O L X. Тому якщо вирішите його продати, то вам це буде зробити не дуже важко. А, до речі, на каналі скоро вийде декілька різних відео про те, які потрібно комплектуючі купляти для збірки П К під перепродажу, які мають найбільший попит. Також будуть збірки на таких комплектуючих і основне, адже це все є розігрівом перед новим форматом на нашому каналі, де ми будемо заробляти на П К. Ну і не тільки на П К, а на іншій техніці. Якщо вам це все цікаво, то напишіть про це в коментарях, і процес створення цього контенту піде набагато швидше. Відео спойлер нового формату вже будуть в одному з наступних відео. Отже, цей ай п'ять буде хорошим варіантом в цім бюджеті. Він ідеально підійде як для себе, так і для збірки П К під перепродажу. А якщо вам потрібна інформація, які комплектуючі краще взяти до цього комплекту, то питайте про це у нас в телеграм-чаті. Там вам всім швидко допоможуть. Сам постійно там питаю поради, адже всім розбиратись просто неможливо. А люди там якимось чудом розбираються. А якщо вам чотири ядра і чотири потоки мало, то для вас є комплекти за дві тисячі гривень на цім самім сокеті, а саме одинадцять п'ятдесят п'ять, але вже з процесором ай сім дві шістсот. Тут же продуктивність буде цікавіше, адже на борту не тільки чотири ядра, а й вісім потоків. Його частота в турбобусті може досягати аж до три і вісім гігагерца. Звісно, до нього прийдеться брати трохи дорожчу материнку, ніж до ай п'ять дві чотириста, але й продуктивність ви получите відповідно більшу. На рахунок кешу ел три, то тут у нас вісім мегабайт. Пропускна здатність пам'яті двадцять один гігабайт в секунду, підтримує також тільки ді ді ар три, що також є не дуже круто, але досить бюджетно. Щодо приросту продуктивності в порівнянні з ай п'ять дві чотириста, то ви отримаєте близько сорок відсотків зверху, що є досить хорошим результатом, ну, за такі кошти. А тепер давайте до мінімального бюджету, від якого я би рекомендував відштовхуватися при збірці П К. Я би дуже хотів вам порекомендувати процесор, який я купив собі у парі з материнкою за три тисячі гривень, а саме одинадцять п'ятдесят перший сокет і ай п'ять сім чотириста, але мені шкода ваших гаманців і в першу чергу нервів. Чому? Бо найкращі інженери Intel відпочивали на Мальдівах, поки розробляли процесори сьомого покоління. Вони вийшли дуже слабкі, всі поголовно. У мене є відео на каналі, чому не потрібно купляти старі процесори Intel, та я все більш детально розповів. Тому, на жаль, далі в топі синіх вже не буде, а будуть тільки червоні, тільки ей ем ді. Але ще одного Intel я просто так згадаю, чесно до слова. Добре, давайте до ей ем ді. Яка би ця компанія не була нудна для мене та прісна, але процесори вони тоді робили реально хороші, і в них вийшло не одне круте покоління. Мова зараз йде про ей ем чотири сокет. За три тисячі гривень можете взяти собі Ryzen п'ять тисяча шістсот плюс дешеву материнку. На мою думку і нашу телеграм-чату, нічого кращого в цім бюджеті в природі не існує. Відразу стає питання, чому? Відповідаю, шість ядер, дванадцять потоків, турбобуст до три і шість гігагерц, кеш третього рівня шістнадцять мегабайт.
На борту є підтримка D D R чотири. І головне, якщо ви візьмете хорошу материнську плату, то ви можете пізніше дуже круто обновити процесор. До три тисячі вам не вийде купити хорошу материнську плату і Ryzen тисяча шістсот, але якщо вам потрібна можливість апгрейду, то ви можете задуматись над покупкою кращої материнської плати, але якщо ви берете П К надовго і думаєте сидіти на тисяча шістсот, то вам вистачить і не дуже дорогої материнки. А далі у нас оптимальний комплект за чотири тисячі гривень. В нього входить легендарний Ryzen дві тисячі шістсот, ну і материнка на ем чотири сокеті. Тут без сенсу перечисляти його якісь характеристики, бо він є просто база. До нього можна вільно брати ар ті екс двадцять шістдесят і він буде з нею з легкістю справлятися. Потягне абсолютно всі ігри, загрузити його в сотку у геймінгу взагалі непроста задача. Аналогів Intel в цьому бюджеті за ті самі кошти чи навіть більше нема. Тому якщо у вас тільки чотири тисячі і більше не передбачається на ці комплектуючі, то це хороший вибір, який ви можете зробити. Але якщо у вас бюджет у розмірі п'ять тисяч гривень, а це я вважаю золотою серединою між супердорогими процесорами і дешевими, ну такими собі, то ви берете просто імбовий набір. Тут навіть є варіанти покупки, що ви можете взяти новий процесор і простеньку материнку, або вживаний процесор, ну і хорошу материнку. Думаю, багато вже зрозуміли, про що йде мова. Так, Ryzen п'ять три тисячі шістсот. У мене є повноцінне відео, де я розповів, чому це найкращий процесор за ці кошти. Якщо вам цікаво, то посилання залишу в описі під відео. А якщо коротко, то він витягне все у Full ейч ді. Справиться з монтажем і графікою, адже в нього цілих дванадцять потоків, а його кеш третього рівня не залишає живого місця з Intel до семи тисяч гривень. Я купив собі тепер ай сім шість сімсот за три тисячі гривень, а він на секунду вживаний, то Ryzen його навіть не розглядає конкурента. І на заключення скажу так, якщо є можливість, то беріть Ryzen три шістсот, а якщо такої можливості немає і вона не передбачається, то можете брати варіанти, представлені у менших бюджетах, але то вже будуть компроміси. А з три шістсот ви можете вільно жити у найближчі декілька років. Ось такий топ вийшов. А якщо вам цікаво побачити топ п'ять процесорів плюс материнок до п'яти тисяч гривень, які не можна купляти у жодному разі, то напишіть про це в коментарях, і ми будемо думати над цим питанням в нашому телеграм-чаті. А вам я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Багато вам еф пі ес в іграх. Щасливо!